Всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Орхідейна Мрія. І сьогодні я вам ще трошечки покажу своє підвіконня. І сьогодні буде відео про догляд за орхідейками. У мене виникла одна ідея, і я хочу вам про неї розповісти. Можливо, комусь буде в нагоді. Це мої орхідейки. Це орхідейка, яка не стала метеликом, захотіла і розквітла стандартом. Не схотіла бути метеликом. А це такий пухнастий, пишно квітучий метелик Арт Ново. Я вам вже його показувала. Він у мене стоїть тут. І дивіться, який він пухнастенький, гарненький. Це моя Моніка, мілкоквіткова орхідейка. Але, бачите, новенькі бутончики більш яскраві, а ті більш уже трошки вигоріли, але вони теж прекрасні. Це бігліпчик, в нього не дуже велика квіточка, але ж він такий ніжний, біленький і на губі трохи має таке вкраплення. Це домашнє цвітіння бігліпу Пастело Кіс. Викинув він два квітоноси. Ось другий. Дивіться, яка в нього губа рожева. Гарний. І з цієї сторони, і з цієї сторони дуже-дуже гарненький. Ось таке в мене підвіконня тут. І далі ми переходимо до догляду за орхідейками, про який я вам хочу розповісти. Мої всі орхідейки зараз стоять на підвіконнях. Є в мене одна підставочка, але ж вона, я потім вам про неї розкажу. Так, це Манхеттен, дивіться, пам'ятаєте, ми з вами його бачили в епіцентрі, я вам про нього розповідала. Ось він такий гарненький, має мультифлорне цвітіння.
Мультифлорне — це значить, коли він на квітконосу видає бокові такі пагони. Ось як тут. Да. І в різні сторони розгалуження таке має. Це мультифлорне цвітіння. А є ще каскадне, коли одна гілочка і вона нахилена донизу. Ось такий дренаж я купила і хочу зараз вам показати, що я буду з цим робити. Ми його промиємо під проточною водою, щоб він був чистенький. Зараз дуже на дворі велика спека, і я хочу в нижній отвір горщиків насипати такий дренаж і залити водичкою, щоб орхідейкам було більше вологи і вони витягували цю водичку і її випивали. Ось ми помили вже, я виставила горщики, ті горщики, що я купувала, яких мені не вистачало. Так, і показую вам, як вони в мене зараз стоять, і показую, скільки я хочу насипати туди дренажу, щоб залити водичкою ту частинку, де буде дренаж. Вкладаємо в горщики керамзит. Ну, десь приблизно на сантиметра 2, 2,5. В кожний горщик вкладаю. Ось така в мене вийшла полянка тут з горщиків і квіточок. Ось скільки керамзиту я насипала. І приміряємо туди горщик, як він стане. Ось так. Поступово всі квіточки встановлюємо в свої горщики, в яких вони стояли раніше. Кому не вистачало, я докупила. І ось так вони будуть зберігатися. Це в мене перша партія тут на столі.
Так, повиставляла. Це Надін, моя квіточка, бачите, вже позасихали листячка. Будемо обрізати деякі квітконоси. Оце каскадне цвітіння я вам показую. Бачите, одна гілочка, вона така зігнута донизу, це каскадне цвітіння, про яке я вам розповідала. Буду я його вже обрізати, квітконос, і нехай орхідейка вже відпочиває і потім дає наступне гарне цвітіння. Знов Манхеттен, він чарівний. От скільки я хочу залити водичкою по рівень керамзиту. І зараз буду вам показувати, як я це буду робити. Зараз я буду поливати квіти без всяких удобрив, нічого не буду додавати. Просто однак обикновенною водичкою буду доливати отак по краю горщика і на рівень керамзиту, щоб водичка заповнила цей рівень. Так у нас виходить, орхідейка не стоїть у воді, але ж вона поступово-поступово буде витягувати цю вологу і їй надовше хватить цієї вологи, щоб не дуже часто їх поливати. Так як орхідейок у мене багато, тому полив буде трошечки не кожну неділю, а трошечки з інтервалом там недільки 2-3, коли ми зальємо в нижній рівень ось так от водички. Ось так. Це вже в мене друга партія, друге підвіконня. Це мій венеціанський карнавал, дуже-дуже гарний. Бачите, цвіташечки я забираю, пелюсточки, які вже повідцвітали, знімаю. Тут квітконос, бачите, вже такі буруньки гарненькі в нього. Це моє лігато, це моє таке задоволення, пілорчик. Дуже-дуже він гарнюсінький.
Це квіточка карамелька, про яку я вам розповідала. Вона, до речі, теж дуже цікавого кольору. Це в мене вже мальмо сорт, він відцвів, і я хочу зрізати цей квітконос, ставити 2-3 брунічки. Ось, однизу рахуємо і квітконос обрізаємо, бо, бачите, це вже боковий пагонець був, це мультифлорне було цвітіння, квіточка вже відквітла і їй потрібно дати відпочити. Хай вона відпочиває, набирається сил і потім знову радує нас цвітінням своїм. Так, це Надін я обрізала. Ось такий мають вигляд. Так, це мій жовтий бігліпчик. Тут теж потрібно вже зрізати, бо вже квіточки такі, бачите, сухенькі. Він теж вже давно у мене квітне, мабуть, місяці 4. Хай вже він відпочиває і дорощує нові квітконоси. До речі, бачите, ось уже виткнувся там квітконосик, буде з тієї бруньки новий. Ось такий мають вигляд вони вже на підвіконні з насипаним керамзитом. Це балогна. Я вам теж про неї розповідала, не в Ашані, а в Епіцентрі. Так, помаранчева квіточка. Це в мене друге підвіконня. Тут більш такі легатоподібного кольору, венеціанський карнавал, бігліпчики сакура. Це бейбі динаміт. Це вже останнє підвіконня, третє. Воно теж має ось такий вигляд. Всі вже квіточки стоять на своїх місцях. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам було корисне це відео. Я дуже вам вдячна. Питайте в коментарях, що вас цікавить, буду розповідати. Ось це удобриво має назву «Чистий лист», і я іноді його використовую по листу. Не в горщик, а по листу, і орхідейки від цього теж, особливо зараз у спеку, вони почувають себе добре, добре і листочкам дуже-дуже подобається. Ну що ж, ще раз вам дякую і до побачення!